Суперечка міжнародного рівня під час зустрічі у Вашингтоні двадцять восьмого лютого між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським виник конфлікт. Трамп заявив, що займає нейтральну позицію, підтримуючи як Україну, так і Росію. Також він зазначив, що без американської допомоги Україна не має сильних позицій у переговорах і повинна бути вдячною за підтримку США. Зеленський не погодився з такою риторикою та відповів, що США не мають права диктувати Україні, що їй робити. Дискусія загострилася, коли віце-президент США Джей Ді Венс заявив про нестачу чоловіків в Україні. У відповідь Зеленський запропонував йому особисто приїхати та пересвідчитися у ситуації.
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever been? Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Then come once.
Are, do you disagree that you've had problems?
Після зустрічі Трамп підсумував, що, на його думку, Зеленський не готовий до мирних домовленостей, якщо у них братимуть участь США. Він також вкотре згадав про загрозу Третьої світової війни та висловив думку, що Україна недостатньо поважає Сполучені Штати. Відомо також, що Зеленський достроково залишив Білий дім. Згодом із Зеленський зробив заяву після перемовин із Трампом. Президент наголосив, що Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Підписання угоди між США та Україною скасовано. Заплановане підписання угоди між США та Україною не відбулося. Документ, який має стати частиною двосторонніх домовленостей, зокрема щодо безпекових гарантій та економічної співпраці, був скасований на невизначений термін. Це рішення пов'язане із розбіжностями у позиціях сторін після зустрічі президентів США та України. Білий дім відреагував на зрив перемовин із Зеленським. Адміністрація США заявила, що не дозволить іншим країнам використовувати Сполучені Штати у власних інтересах. Це стало офіційною реакцією Білого дому після зриву переговорів між Зеленським і Трампом. У заяві наголошується, що Трамп і віце-президент Джей Ді Венс завжди стоятимуть на захисті американців і відстоюватимуть інтереси американського народу та тих, хто поважає позицію США у світі. Керівництво Є С висловило підтримку Зеленському після скандалу у США. Лідери Європейського Союзу відреагували на суперечку між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, висловивши підтримку українському президенту. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн опублікувала звернення до Зеленського у соцмережі X українською мовою.
Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Будьте сильними, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім, дорогий президенте Зеленський. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру. Окрім фон дер Ляйн, свою підтримку висловили також президент Європейської ради, президентка Європарламенту та глава дипломатії Є С. Європейські лідери наголосили, що залишаються на боці України та продовжать працювати над досягненням справедливого миру. Давайте нагадаємо, що передувало конфлікту. США та Росія проголосували проти української резолюції в ООН. двадцять п'ятого лютого Генеральна асамблея ООН підтримала проукраїнську резолюцію, яка визнає Росію країною-агресоркою та вимагає повного виведення її військ із території України. Документ схвалили дев'яносто три країни. Однак США, Росія, Білорусь, Ізраїль та Угорщина проголосували проти. Китай утримався, як і ще шістдесят чотири країни. Водночас Генасамблея також підтримала окрему резолюцію щодо війни в Україні, ініційовану США. У її початковому тексті не містилося прямого визнання Росії агресором. Також упродовж тижня Трамп то звинувачував, то хвалив Зеленського від диктатора до найкращого президента. Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський найкращий президент в історії України. Про це він сказав під час спілкування з журналістами у середу. Утім, така заява суперечить його ж попереднім висловлюванням. Раніше Трамп називав Зеленського диктатором і критикував його дії на посаді президента. Так, журналісти запитали Трампа, чи досі він вважає Зеленського диктатором, на що він відповів наступне.
Mister President, do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that.